Wanna say happy birthday to you. To you. It's a party. I wanna say happy birthday. Let's go. One, two, one, two, ready, go.
Так, дівчата, заходимо.
Йде підготовка до вітання Олени Васильівни. Кульки, торти, квіти. Всі топи компанії зібралися, щоб привітати сімнадцятиріччям Олену Васильівну нашого Лазерхауз. Поки в нас є така пауза, скажіть, хто скільки років вже працює в компанії, які історії відбувалися під час вашої роботи,
Скільки їх було?
і скільки їх було?
Вісім років я вже працюю в компанії. Починалося все, до речі, в цьому кабінеті. Я колись приходила до... Ані сиділа тут, а ні, ви сиділи тут, я пам'ятаю точно.
Да.
Я приходила до вас,
Я на, я на тринадцятому році.
<laughs> Отак от.
я здавала тут першу свою а, атестацію.
Я на чотирнадцятому половиною. Атестацію.
А ні, ви екзаменатор?
Да, була, була.
Колись була. Колись.
Була.
А там, а там сиділа
Так, колеги,
А тут Шуляк Альона сиділа.
Альона, що Шуляк сиділа.
ось так от. Так, розпаковка.
Розпаковка.
А які у вас асоціації з Лазерхауз? Лазерхауз для вас що? Кожен по слову.
Дім.
Краса.
І для всіх любов.
Любов.
Любов. І...
Затишок.
Все, фінальна підготовка. Олена Васильівна вже в офісі. Запалюємо е, наші свічки. Всі хвилюються. Катя, ви хвилюєтесь?
Я дуже
Happy birthday to you! Happy birthday, Лазерхауз! Happy birthday to you!
Боже, яка краса! Ой, ой, ой.
Канонаду продовжуємо.
Заходьте, заходьте всі.
Згадайте бажання і задувайте свічки.
Ой, я... А можна два? Я три.
Можна сімнадцять.
Можна сімнадцять.
Да, скільки свічок на торті, стільки можна і, і бажань.
Добре, тоді три бажання. Перше, хай закінчиться війна. Друге, е, хай е, всі лазерхаузівці і їхні рідні, ті люди, е, яких ви любите, е, щоб вони були здорові і щоб Лазерхауз процвітав ще як мінімум років триста.
Ми вас ще раз, ще раз хочемо привітати з цим чудовим святом, з цим днем народження. Е, сімнадцять років. Е, це велика дата чи мала? Якщо ми говоримо про молоду компанію, мабуть, це не мала дата, це велика. сімнадцять років – це чудовий старт, чудове підґрунтя, чудовий е, фундамент для того, щоб бренд Лазерхауз колись був в числі цих найкращих, найвідоміших, найбажаніших брендів світу. І дасть Бог, колись через років п'ятдесят, сто, а може й більше, а може й менше, <laughs> цей бренд буде узнаваний і найжаданіший у цьому світі. Всі будуть хотіти бути нашими клієнтами. Нехай колись це станеться. Дай Бог, так воно і буде. Ми вас любимо.
Дякую. Дякую, дякую дуже.
Олена Василівна, ви знаєте, що ви ламаєте стереотипи. Е, краса завжди на часі. Завжди. Ми це доводимо кожного дня в кожному з наших філіалів. І неймовірною, е, такою, знаєте, точною е, ознакою цього є те, що сьогодні ви вирушаєте відкривати новий центр. Це подія просто е, дійсно доводить, що краса потрібна завжди, навіть в період війни. Е, ми вдосконалюємось, ми робимо е, наших клієнтів дійсно впевненими, щасливими. Ми рухаємось вперед. І дуже важливо розуміти, що за цим всім стоїть така неймовірна, красива, тендітна дівчина.
Дуже дякую, колеги. Без вас, без всіх цього всього не було би. Е, і чесно, я, мене якось питали е, нещодавно, е, це була моя мрія, це не була моя мрія. Я коли починала, моя мрія була просто е, жити, мати якусь там маленьку квартирку, мати змогу подорожувати. І е, якось, знаєте, я зібрала навколо себе людей, е, які мене підпушували, які мені одягали ці крила. І ці люди – це ви. І ці мрії наші спільні, це наші спільні цінності. І тому я дуже-дуже вам, кожному з вас, вдячна за те, як ви а, відноситесь до компанії Лазерхауз, за те, як ви любите її, як ви цінуєте її. Це немає слів для того, щоб сказати вам дякую, бо це не просто дякую, це шалена любов з мого боку до вас за вашу віру, за вашу щоденну працю. Я вас дуже люблю.
І ми вас.
Будемо дух Лазерхауз проносити скрізь роки, скрізь десятиріччя, сотніріччя, тисячоліття. І е, хочу сказати, що цей процес того, як це відбувається, це безцінно. Кожний день як е, якась нова задача, цікава, яка надає впевненості, досвіду, радості. Е, і давайте вірити в краще. Я впевнена, що ми звернемо ще гори.
I wanna say happy birthday to you. To you. It's a party. I wanna say happy birthday. Let's go. One, two, one, two, ready, go. Close your eyes and make that wish. Think about it and blow out your candles. Close your eyes and make that wish. Let's go. Think about it and blow out. I wanna say happy birthday.
Дорогі друзі, дуже дякую всім, хто е, долучений до Лазерхауз. Лазерхауз – це моя перша дитина, мій первісток. І е, коли я починала, я навіть уявити собі не могла, що нам колись буде сімнадцять років. І зараз ми будемо такою великою масштабною компанією, де кожен буде професіонал своєї справи. Я дуже дякую всім нашим співробітникам, тому що це люди, які закохані в свою справу. Це справжні професіонали, які люблять людей, які готові творити красу і підтримувати український народ. Тому що Лазерхауз – це не тільки а, про сферу послуг, це ще про емпатію, про небайдужість до ближнього. І я також дуже вдячна нашим пацієнтам, які до нас приходять, які нас обрали, які нам довіряють. Для нас це безцінно. Коли мені кажуть про те, що процедура пройшла бездоганно, для мене це найбільший скарб в житті. Дуже дякую і всім посилаю промінці любові, тепла і добра. Хай в ваших сім'ях панує мир і злагода, і хай скоріше наступить мир в Україні.